Психічне здоров'я мігрантів. Додатковий матеріал. Расизм під забороною.
Hei!
Вітаю! У цьому додатковому відео ми поговоримо про расизм і дискримінацію.
Tällä lisävideolla puhumme rasismista. Rasismilla tarkoitetaan sellaista ajattelua tai käyttäytymistä, jonka mukaan ihmiset tai ryhmät ovat alempiarvoisia kuin toiset.
Расизм характеризується як мислення або поведінка, у якій одні люди або групи людей вважаються нижчими за інших.
Syrjintä tarkoittaa sitä, kun ihminen tai joku ryhmä asetetaan muita huonompaan asemaan.
Головна мета дискримінації – це максимальне пригнічення особи чи осіб іншими людьми. На жаль, у Фінляндії присутні також булінг і дискримінація.
Valitettavasti myös Suomessa on rasismia ja syrjintää.
У повсякденному житті можна почути неприємні коментарі від незнайомих людей.
Arjessa voi kuulla ikäviä kommentteja tuntemattomilta ihmisiltä.
Під час навчання чи роботи можуть зустрічатися упередження і нерівність.
Opiskelussa ja työelämässä voi joutua kohtaamaan ennakkoluuloja ja eriarvoisuutta. Rasismi aina.
Расизм і дискримінація – це завжди неправильно. У деяких випадках це навіть злочин і карається законом.
Joissain tapauksissa se on jopa rikos ja rangaistus.
Ніхто не повинен миритися з неналежним використанням чи нерівним відношенням.
Kenenkään ei sietää käytöstä tai eriarvoisuutta. Angolasta Suomeen lapsena
Евклід, який дитиною емігрував з Анголи до Фінляндії, і Найма, яка народилася в Фінляндії, але має сомалійське коріння, обоє стали жертвами расизму.
ja Suomessa syntynyt somalialaistaustainen nainen molemmat kohdanneet rasismia. Kuunnellaan, miten he toimivat, jos rasismia tai syrjintää.
Послухайте, як вони реагують, коли зустрічаються з расизмом чи дискримінацією.
Rasismi on olemassa ja tilanteista, että se ei ole niin näkyvää, mutta kun sitä kohtaa, oikeasti jättää jäljet ja se saattaa vaikeuttaa tosi paljon omaa elämän kanssa eteneminen.
У багатьох ситуаціях і випадках расизм непомітний, але він існує. І коли ви з ним зустрічаєтеся, це може сповільнити ваш рух у житті.
На мою думку,
Mun mielestä se on tosi vakava asia. Se ei ole ok, että ihminen päästä
це надзвичайно серйозне явище. Це ненормально, коли людина дозволяє собі некоректні висловлювання в мою адресу, а я потім не можу викинути це з голови.
jäänyt joka mä oon ymmärtänyt sen, että ei tarvitse
Я зрозуміла, що ніколи не зможу протистояти расизму.
kestämään että vastaan ei yhtään mitään.
Потрібно реагувати швидко і радикально.
Että jos pienenkin asian antaa olla, niin kasvaa ja kasvaa pikkuhiljaa, jos huomaa, että
Якщо ви дозволите існувати навіть чомусь маленькому, воно почне рости, і скоро ви потрапите в дуже неприємну ситуацію.
niin tuo
І завжди, завжди шукайте підтримки у найвищого керівництва чи ректора, залежно від середовища, в якому ви перебуваєте.
tahon tai rehtorin tai ihan onkaan. Ja
Будьте сміливими, сказати «Ні, зі мною так не можна».
sanokaa,
Siitä pitää keskustella tosi paljon ja varsinkin suomalaisia, niiden kanssa kannattaa ainakin avaa asiaa ja puhua.
Про це потрібно говорити постійно. Особливо з фінами. Варто говорити і ділитися душевними переживаннями.
Ja pitää olla tosi semmoista avointa ja rehellistä keskustelua.
Така собі чесна і відверта розмова.
mun mielestä kaikki ihmiset
Я думаю, що всі люди повинні бути антирасистами.
että kaikki on sitä vastaan, ei vaan ne, jotka sitä kokee.
Щоб усі були проти, а не тільки ті, у кого був неприємний досвід.
Ja että kaikki on sitä vastaan. Tulee jotain tämmöisiä Rasistisia kommentteja ihmisiä, niin on aina se tuki muilta oma perhe, mikä ikinä niin tietää, että ei ole yksin
Сьогодні багато хто виступає проти цього. І навіть якщо з'являються прояви расизму чи в'їдливі коментарі, то у відповідь завжди надходить підтримка від мого оточення чи родини.
asian käsittely. Se ei ole vain meidän se on kaikkien ongelma, että ihmiset yhteiskuntaan tai syrjitään vaan muuta ihonvärin takia tai takia.
Вам буде легше впоратися з цим, якщо ви не самотні. Це глобальна проблема, коли люди витісняють інших через колір шкіри чи походження.
Me ollaan kumminkin kaikki tasa-arvoisia, kaikki ihmisiä, kaikki siihen
Нам потрібно пам'ятати, що ми всі рівні, і кожен з нас має право на позитивну атмосферу у суспільстві.
ilmapiiriin, ei rasistiseen ilmapiiriin.